Всім доброго ранку, народ! У нас сьогодні з вами буде відос, це буде батл віб проти воблера. Подивимося, хто кого сьогодні переможе. Погнали! Так, друзі, перша покльовочка. Е, нещодавно приїхав мені новий ратлін від Jackal, називається Дозер. Купляв я його у людини беушку. Ну, третій закид ратліна. І ось така причудова рибка на гачках. Оп, ти диви яка. Спритна рибка, спритна. Оп. Ой-ой-ой, дуже погано сидить на хаку, але зараз сподіваюся, що візьму. Так і взяв. Ну що ж, перша досить приємна рибулінка. Новий ратлін розловлено. Ось такий. На кнопочку натиснемо. З почином. Наступний боєць нашого змагання Клекін Рап. Відрапали. Такий характерний ратлін, досить гучна в нього ця погремушка. Специфічна така капсула, в якій є кулька, яка стукає. Ну, пробуємо ще його. Хто ж переможе в нашому батлі? Мені вже самому так дуже цікаво. Погнали. Стоїмо ми зараз з вами на три і вісім метра. Глибина під нами. Іде тут канавка. Там трошки міляка десь на три, тут десь доходить до чотирьох. Методично обловлюю завали і саму яму. Ну що, народ, наш батл продовжується. Нагадаю вам, що ми сьогодні, у нас батл ратлін або воблер. Чередую ратліни і воблери. Ну, поки що, як би, скажімо, в лідерах є ратліни. Але всього на все була одна покльовка. Чогось рибка не дуже зговорчива, але ми будемо намагатися вести з нею діалог. З кожної постановки якоря я чередую якогось, міняю кожен раз воблер і міняю кожен раз на новий віб. І будемо пробувати їх по колу. Ну, далі, далі, далі і далі. Що ж, така прекрасна рудра не принесла, на жаль, результату, тож ми її замінимо на отакий акватік, атік, не пам'ятаю назву, Waterleaf шістдесят п'ять. Зараз спробуємо. Це, до речі, нова приманка в моєму арсеналі. Зараз її вчіпимо, побачимо, як вона грає. Навколо нас, до речі, ось тут періодично видно, як скидається і мальок, і якась досить крупна риба гуляє. Я гадаю, що це, мабуть, лящ або щось таке. Щось дебеле, коротше. Ну, зараз спробуємо запропонувати ще. Ой, довго як тоне. Ну, зараз по міляці ми їм пройдемося. Оп. Так, друзі, стоїло тільки Замінити знову е, воблер на віб, як у нас сьогодні сама потужняцька рибина клюнула. <clears throat> Ось так вона виглядає, дуже крута. Ну, все одно, це друга рибина, як не крути. Тож, я бачу, вже сьогодні наші віпи стрімко йдуть вперед. Да. Та рибина, <laughs> звісно, дуже крута, ну що ж зробиш. Все одно це була покльовка, хоч і слабенька. Щось, коротше, скільки я тримав рибку, поки фото, вона навіть не пручається в цілому. Мабуть, сьогодні вона не в настрої. Ні, побігла стрімко. Не знаю, чого так. Але покльовки такі, такі, зовсім ніякі, слабесенькі. Втекла? Ні, не втекла. Коротше, це ще та сама постановка. Що це за хрінь? Це ще та сама постановка і щось якась мілочуха. А, ні, не дуже мілочуха. Е, ну, щойно ось була з цієї постановки вже у нас клювака, да? І ось де ще одна щучка знову ж приносить нам ратлін. От така, коротше, тема. Ой-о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 й. Це дуже хренова тема. Зараз. Чек. А, тут вона гарно сидить. Опа. Коротше, така щучка не дуже велика, але, в принципі, їстівна. А, так я й не договорив. Та сама постановка, що й була, воблер тут був в ігнорі, на ратлін вже друга покльовка з цього місця. Дуже якась дивна була ця покльовка, вам скажу. Рибка ткнула, клює, до речі, не сильно, ледь-ледь відчутно бух. Я її почав виводити, і вона просто пішла на мене. Я декілька разів думав, що це просто був або сход шнурка, або ще щось. Виявилося, що така, в принципі, непогана риба. Ну, скажу, ладно, по моїм міркам непогана, бо у цьому сезоні, як ви бачили, крупняка немає зовсім. Такі десь кіло до двох кіло, це то, що в мене в цьому сезоні ловиться. Ну, все одно, хоч такі покльовки вже прикольно. Да, от вам і ратлін, от вам і роздає. Так, ехолот показує два і п'ять метри під нами. У воду полетів Могул Мінов. Ми його заглибили і неспішно протвічуємо. Щось, чесно кажучи, не дуже я вже вірю в воблери сьогодні, ну так буває. Але все одно, оскільки ці приманки на батлі, ми даємо їм шанс. Ми з вами, я маю на увазі, <laughs> бо ще подумаєте, що у мене вже шиза. Е, даємо їм шанс, і поки що вони якось не дуже його використовують.
Коротше, це єдиний улов, який сьогодні мені приніс воблер, принаймні поки що. Не знаю, в чому проблема. Або в луках, або в рибі. Бляха, поки потягнувся за камерою, коротше, риба втекла. Йоперний театр. Ну, коротше, таке. Але я її потримав. Це була все-таки щучка. Невеличка. Але все одно. Е, ну, оскільки я її проворонив, то в залік вона не може піти. Ну, таке. Наре... Нарешті, друзі, єсть на воблер перша. Ну, це Max Squad, тож дивного немає нічого. Ну, був один сход, що у мене на свімбейт, нагадаю вам, і ось на Max Squad така мелка щучка. Біжи. Хм. Ну що ж, три один. Поки що виграють ратліни. А, не повірите, та ж сама точка. Знову проводка <laughs> Макс Сквада. Е, знову покльовка. Е, нічого не хочу казати, але є варіації, що я просто не так подавав воблера. Може, це та сама, що була, я просто не, роз... не, не, не дивився, як та щука виглядає. А ні, це якась світліша. Це якась трошечки світліша. Так, зараз фото для статистики і випущу. А, зараз ще спробую таку саму подачу, якщо спрацює, то розповім. Злюча, щуча. Велика, велика. Біжи. Лайкос. Коротше, не знаю, якось так співпало, що з цієї точки я щойно зловив два шнурка, які значно підтягнув воблер до ратліна. А, саме в цій ситуації ключовою виявилась рівномірна проводка. Зараз я ще покидаю, переставлюся, покидаю ратлін, а потім знову вернуся до воблера і знову спробую рівномірочку. Опача, друзі, все-таки знову, бля, рівномірка спрацювала. Махсквад. О, то там щось, по-моєму, більш-менш щось запуталось. Ах ти, йоперний театр. Зараза, блін. Як можна було так запутатися, то я не знаю. Ти подиви, зав'язалась як ця, як ковбаса, коротше, поняв, <laughs> намотала на себе. Коротше, як би я не хотів це визнавати, але працює рівномірна проводка. Ось такий висновок. Це що стосується воблерів.
Вже якийсь період тягаю ратліни рівноміркою і ось знову джигую і намагаюся вести хвилеобразно. Нуль. Нуль реакції. Вже змінив декілька приманок. Ставив і менш активні, і більш активні, більш гучні, і такі потихше. Нуль. Результату немає. Ну що, друзі, будемо, мабуть, ми вже завершувати цю рибалку і підведемо підсумки. Загалом я сьогодні порнув шість риб. Нагадаю, що у нас заруба була між вібом та між воблерами. І що ми маємо? Три рибини я зловив на віби і три е, рибини я зловив на воблер. Є е, суттєве но, на віби клювала крупніша риба, на воблер клювала менша. Ну, ще були сходи, але це все не рахуємо. Отже, сьогодні таки перемогла дружба <laughs> між цими видами приманок. Загалом рибалка видалася дуже цікавою, дуже багато експериментів, щось так працювало, щось так працювало. Коротше, рибалка прям мені дуже сподобалася, тому що була дуже різноманітна. Дуже багато гралися, грався я з приманками, і це приносило свої плоди. Так що якось так, кому сподобався відос, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, далі буде. Всім добра, пока.